В чому махінація? Вони вмісто слова "народний" скрізь ставили слово "державний".
Громадоформування – это способ вообще создать систему. Когда вот говорили о том, что власть – это система, не система, структура. Я системщик по образованию. Чтобы она была системой, нужна обратная связь. То есть система закрывается, замыкается обратной связью. И вот обратная связь – это и есть створена громада. Громадоформування – это возможность создать, превратить структуру в систему, создать ее системой, да, именно через громадоформування. И еще, на самом деле, сегодня в урезанных полномочиях президента, да, ему нужна опора власти. Именно громада, именно территориальная громада является опорой сегодня президентской власти. Кстати, как и в Китае. Да, то есть, поэтому и государство там, вот Юрий Владимирович подскажет потом, Синюк подтвердит, что государство там несет на себе функцию развития, да, и государственные органы, которые у нас являются администрацией. Посему, собственно говоря, вы, если будете с президентом говорить, вы ему подскажите, что громадоформування, мотивируйте его, потому что это его задача. И это не то, что его задача, а это его мотивация. Она ему нужна больше даже, чем людям. Именно створена громада. Спасибо.
Ну, тоді Синюк Юрій Володимирович.
Дякую. Синюк Юрій Володимирович, громадянський рух «Право народу», а також керівник робочої групи з розробки концепції народної економіки в рамках Української академії наук з 2009 року, там, і моделі, і так далі, і так далі. Я хотів би, може, і запропонувати це обговорити. Те, що ми почули з цього чудового досвіду, це дійсно, ну, характеру масштабу чуда. Ну, аби ми обговорили значення, про що ми почули, що за цим феноменом ховається, якої проблеми торкається. Тим більше тут дві частини. Громада – це одне, народна економіка – інша. Звичайно, феноменів народної економіки від народного капіталізму до народної економіки досить багато, народних підприємств багато, навіть в Росії є закон про народне підприємство, але інше. У нас немає. Я хотів би звернути увагу, що ми дійсно маємо справу з тим, на Майдані сконцентрувалася пасіонарна енергія. Тут ми бачимо прояв креативної енергії, народної творчості. Це є духовність, вона проявляється як креативність, як здатність створити нове буття. Інша ситуація, як його творити в тих формах, які існують, а в чому проблема цих форм? У нас нема простого права, у нас є законодавчий простір. Це Правила зовнішні, правила дорожнього руху, де джерелом є люди, Верховна Рада. Тут ми бачимо використання права те, яке згори, яке є природне право, яке там в громаді ґрунтується на звичаєвому праві, відсутньому, це ж не кодифіковане право, звичайно. Ну і тому ми маємо ту колізію, яку ми обминаємо. Конституція в нас це основне право чи основний закон? Не відповідаємо на це питання. Конституція, ну як статут, бо Конституція пишеться для кого? Для чиновників, що їм дозволено і в спосіб дозволений, ну, потім плюс закон. Народу дозволено все. Він має на це право, але якщо він це право дійсно задекларує, проявить і створить механізм фіксації цього права. Якщо не, це, звичайно, проблема загальних зборів. Тут є певна колізія. Частина не є ціле, частина не може представляти ціле. Чого? Бо право то від волі. Волю передати не можна. Воля є елементом структури моєї особистості, кожного я. Владу передати можна, бо влада – це влада надзорна над ресурсами. Право на землю, право на майно, на кошти і право робити це, але головне перейти до дієздатності. Якраз я тут не погоджуюсь, бо те, що зроблено, це як протиснутись між фізичною і юридичною особою, а не стати вище. Чи ж це ще не стати вище? Це як протиснутись. І добре, як тебе не затисне між тим. Бо, в принципі, ще головні вороги вони ще не відчули. Бо головні вороги – це великі приватні корпорації. Практично це замах на олігархічне захоплення того ринку, яке відбулося в Україні в такій концентрації, як ніде у світі. Вони ще не почули загрози від того. Як почують, то тоді це буде справжня загроза. Тому перше я би звернув увагу, про що йдеться. Мова йдеться про те, що свого часу спільноти, ми кажемо про єдність, придумали такий спільний, сумісний інструмент, засіб, державою назвав, аби, покладаючись на цей інструмент і за це платячи йому там податки і все різне, мати захист про те, що каже нам Маслоу, так? Щоб ми спочатку на рівні там могли задовольнити свої там, як там жартують, 3П, потім безпеку, аби той інструмент задовольнив, надав нам життєвий простір, де ми можемо якось себе показати, відкрив соціальні ліфти, аби ми могли якось там мати, ну, повище піднятись, бо ті, може, до президента навіть дійти. Але головне, що відкрити простір для розвитку. Ми сьогодні впали до виживання, тобто держава жодної з функцій не виконує, а гроші забрала. Ще вчора ми себе відчували в безпеці, сьогодні не відчуваємо. Україна – країна, яка втратила розвиток давно, а той, хто втратив розвиток, той не може і зберегтися.
Тобто, там, де ми зберігаємося, це життєвий простір, а він зіщулився. Держава все забрала. І те, що ми зараз бачимо, це принципово інший підхід, як за рахунок самоорганізації віднайти ту форму і, протиснувшись між фізичною і юридичною особою, відкрити собі дорогу, ну тут не відкривається, якщо все суспільство не з'єднається і не забере те, що йому належить по праву, по тому праву, а не від Верховної Ради, то ми той простір не заберемо, це є простір права. Оте право, яке загальні збори фіксують, воно є, повинно, це є верховенство права над ким? Над законом. Над законом. Тому має бути установча угода, це справа всіх. А якщо не буде, то будемо лише диктатура закону, а закон тоді це приватне право. Ми маємо фактично рух до створення суб'єкту публічного права, але нема в законодавчому полі, немає місця для цієї ситуації. Тому треба протиснутися і назвати себе якось інакше, а держава тоді заборонить відкривати рахунок, треба буде знаходити якісь там речі. І це питання, як протиснутись в те поле мертве, поле смерті, де все, що заробляють живі люди, треба віддати старій пострадянській бабці, нічого не залишивши онуці, нічого не залишивши середньому поколінню. Ми всі живемо, аби та бабця ще якось жила, якій давно треба було вмерти. А тут народжується живе в тих умовах, коли пологового будинку нема, ясла відсутні, дитячий садок відсутній, школа громади, громадівська, колись там земська і так далі відсутня, живи і плати податки. Тому ми маємо дійсно чудо, то це чудо, бо воно каже так. Воно каже про те, що Україна вагітна. І оце живе пробивається, поштовхи того плода є. І ми бачимо один майдан, другий майдан, а тобто народжується нова свідомість. Але не у породіллі вона буде, а в новонародженні. І є місця, де ця активність концентрується, де, власне, треба робити пологовий будинок, де треба ту команду, яка допомогла народитись тому новому, використовуючи і ті форми, які де є, де інде, і зрозумівши, що ж відбувається. За 4 століття для того, аби керувати інструментом таким, як і держава в тому числі, людство придумало лише два механізми. Корпорація – це така собі пірамідальна структура або приватна, або державна. Ви прямуєте до того третього, який в світі вже є, це соціальна корпорація. Ви займаєтесь, власне кажучи, тою самопоміччю. І ситуація саме дійсно народна, коли створена нами, не створена, А та, яку нам накинули, бо пан Володимир правильно сказав, прояв креативності, ну, люди такі під впливом французької революції, в Іваново було створена система рад, як у Франції. Але як воно виглядало? Є загальні збори міста, які обирають раду, рада обирає президію, президія обирає голову. Але наприкінці того ж 2905 року Санкт-Петербурзька рада на чолі з відомим Парвусом запропонувала: збори треба відрізати, залишити один орган. Тобто суб'єкту нема, є один орган. Якщо ми хоча б про місцеве самоврядування кажемо про орган урядування, то до держави чомусь ви кажете, дійсно, скажімо, якщо подивимося в державне управління, чи орган державної влади, а не державне управління.
Я вибачаюсь, пан Юрій Володимирович дуже великий оратор, його дуже цікаво слухати, він дуже харизматична особистість, і ми його будемо чути ще не раз. В нас вже ми так довго спілкуємося, і якщо дозволите, я теж хочу пару фраз сказати, тих, яких я повинна сказати.
Можна я
90.
Я думаю, що
Я хочу, да, бо ще має Сергій Іванович сказати, і хочу я ж таки сказати не як дресировщик тігрів, а як людина, яка принаймні 90%, 95% людей сьогодні я запросила особисто, тобто я вас зібрала за цей круглий стіл, ви не бачили навіть інформації, не було прес-листів кожного. Я вас всіх добре знаю, ви мене знаєте. Я до чого веду? Що українська мовна телекомпанія «Столиця» сьогодні, можливо, одна з небагатьох площадок, де ви можете організувати любий круглий стіл, любу прес-конференцію, де все, що ви скажете, буде подано саме так, як ви скажете, тобто ви маєте право висловитися і вас почують. Хай це буде невеликий портал рекламно-аналітичний в інтернеті, але це буде матеріал, який буде ваш матеріал, де ви можете донести до людей свою думку, своє бачення, своє слово. А це вже немаловажно. Більш того, я вам скажу ще інше. Ми люди всі, які були дійсно на Майдані, і Майдан в кожного в нас в серці. І все, що відбувається, ніколи не відбувається випадково. Сьогодні в нас Ольга Іванівна, сьогодні це наш такий мав би бути закритий клуб інвестицій. Я хочу це наголосити і сказати інформацію. Завтра в 17:15 приземляється літак з Німеччини, з Баварії, і приїжджає сюди такий собі молодий чоловік, йому 48 років, Хуго Іллє, який допоможе Україні, завдячуючи нам, завдячуючи, бо він відкриває тут своє, скажімо, представництво інвестиційного фонду. Він співпрацює з 36 банками Англії, Швейцарії, і такі громади, як Ольга Іванівна Уграк, отримують у нас кредити. Це кредити від 1,75 до 6% річних. І не такі, як в нас, я ходила особисто по банках, 14 банків. Самий дешевий кредит в Україні 26% річних. Банки наші всі олігархічні, ми це все чудово знаємо і розуміємо. Дійшло до того, що 65% кредити річні зараз надають потребительська корзина в Україні. Розумієте? То я оголошую і вам всім кажу, серед вас тут є люди, які вже подали свої проекти, попередньо вже пройшли, так скажемо, узгодження з цією групою. Цей німець ніколи не був в Україні, але він, можливо, більший патріот України, ніж багато наших можновладців, які довели нас до такого економічного колапсу і до такої страшної політичної кризи. Це все, що я хотіла сказати. От, і я думаю, що Ольга Іванівна щоп'ятниці буде збирати круглі столи, чи піде до батька, чи там до цара, вам вирішувати, не мені вам про це казати. Ми вже багато раз ходили і до батьків, і до царів. Я нічого не маю проти, але нічого скоріше не буває, ніж слухи між людьми, ніж безпосередньо самі люди, які творять, які роблять, які підтримують. І ми це організуємо. Сьогодні жінки за єднання українського народу, яких я представляю, організація, яка дійсно підібрала всіх активних жінок, підібрала, вибачте, саме з Майдану, бо на Майдані підбирають. Вони сьогодні всі до нас приєдналися і приєднують. Сьогодні ми налічуємо 226 представниць по всій території України. І досвід Ольги Іванівни наші жінки берегині будуть безпосередньо брати, і ми будемо робити, відтворювати, створювати, робити територіальні громади. Сьогодні відбувся прорив. Ми навіть всі це все не розуміємо в Україні. Чому? За одним столом сидять звичайні, абсолютно прості люди, які, скажімо, прості звичайні люди. Сидять високопосадовці, юристи, і ми з вами одне єдине ціле, бо ми прагнемо одного – єднання України і розвитку України, і щасливого майбутнього нашого народу.
Дякую.
Дякую дуже. Я як не економіст, а як психолог, хочу поставити питання, скільки коштує в доларовому, продовжити думку про чудо і про диво, скільки в доларовому чи валютному еквіваленті коштує така психічна властивість, як довіра людини до людини. Колись нам запропонувала, я сприйняв основну думку про те, Ольги Іванівни, це величезний доробок, що тут справді прокинулася українська душа, яка кардинально відрізняється від того, що ми бачимо. Ми бачимо аналогії в Швеції, дякуємо, в інших країнах, але вона кардинально відрізняється від того агресії, войовничості, недовіри, яку не врятують ніякі печатки. Нам демонструвало всій боротьбі непримиренній. Вона йде, закономірно йде за кордони нашої держави. Але ось тут Ольга Іванівна нам придивила масу печаток. І печатки не врятує, тому що з історичної психології ми піднімали печатки, які були ставлені гетьмана Мазепи і іншим, які давали на скло, Україна – це країна і цукру, і скла, на виробництво скла це була монополія, саме таким-то, таким-то речам. Приходили інші грабіжники, які грабували, і печатки були недійсні. Тому це дуже надзвичайно і диво, і чудо, але я про душу і той еквівалент, який Самопоміч дає для збереження і ось відкриття простору розвитку для всього нашого народу. Закон такий. Не рятує ніяка печатка. Каже, так ми ж розписалися, а у нас же печатка. І раптом вона зникає, вона нічого не варта. Ні гроші, ні договори письмові ніякі. Але ось тоді, коли зберігався в збройні часи наш народ, тоді вірили. Хай зникнуть. Ми знаходимося з вами в ормані. Тут це турецькою мовою ліс. Уявіть собі, якщо ми все будемо писати, то цього лісу не буде. Тобто йде мова психологічно, душевно, нічого не писати. Але дане слово дорожче всякого договору, тому що ми маємо душу і ми повинні все зробити. Але ми повинні взяти гроші, донести, віддати їх без всяких печаток, без всяких речей. І в такі часи зберігалася наша держава. Тобто еквівалентом тоді, як паразитарний апарат падає з дерев вся ієрархія, я просто рахуючи, і мені довелося бути при заснуванні Державної служби України в 95-му році, і в державі я поставив питання, що нам треба їх заснувати, ми заснували. Тому що у нас був паразитарний апарат іншої держави. Комсомольці, члени КПРС і так далі, ми хотіли уникнути.
Тепер такий же, але своєї.
Але, да, але, ні-ні-ні. Але комсомольці, які були при владі, коли ми це зробили, державну службу як в Європі, додали одне слово: зарахувати стаж роботи партійних комсомольських органів до державної служби і знищили наш законопроект. Тому ось те, що пропонується Ольгою Іванівною, має особливу цінність для української нації.
Ми відрізняємося, я, до речі, ініціював премію Івана Огієнка Євгену Гуцалу, він сказав чарівну формулу – ментальність орди. Українська народ і нація – це не орда. Це той, хто є, виробляє високі духовні, наукові, культурні, інші цінності. Найбільші літаки в світі, мрія, заздрить Австралія, каже, 27 мільйонів, ми не знаємо такі, що це за генії, що такі літаки могли зробити. Це геніальна нація. Значить, ми відрізняємося від інших народів, зокрема від ментальності орди. В чому ментальність ординця? Побачити когось, напасти, забрати, знищити того, щоб не було, і харчуватися, і шукати, хто там наступний ходить, щоб його напасти, знищити, з'їсти і далі їсти. З монголо-татарських наближається 775 років штурму Києва ханом Батиїв, який знищив 100 тисяч киян. Збереглося 150-200 людей, десь заховалися. Зарізав всіх, і дітей, і старих, всіх зарізав. На поле їх різали, як свиней, я перепрошую. Залишилось. І 3 століття Україна відновлювала життя. Не тому, що не могли, не було нікого. Ідеш, ау, був ліс, і нікого нема. Ріс ліс. Тому для збереження українська нація пережила, отже, проблема довіри, вона завжди зберігалася. Слово дорожче будь-яких печаток, паперів. Потім, я абсолютно хочу сказати, що ці саме випробування, коли людині можна довіряти, воно в військовий час зберігає, воно зберігає, але це вища чеснота, духовна чеснота, яка пропонується там. Тому я просто хочу надихнути на знищення всього цього застарілого, як от, знаєте, кістяк, колись вимерли там черепахи чи когось ми в музеях бачимо. Це повинно вмерти такий орган. Ми повинні забрати в нього всі соки, які він паразитарно паразитує на нас. У нас мільйон міліції, яка харчується і вижирає всі соки. Туди добавте ще органи слідчі, прокуратури і так далі. Мільйон. При армії, яка весь час скорочувалася і мало скоротилася до третини. У нас це говорити можна, ми робили підрахунок, можна називати цифру, що у нас там 50 тисяч чи 120 тисяч державних службовців. Подивіться, яким паразитарним апаратом обросли вони. Це 1,5 мільйона паразитарного апарату, 2 мільйона, які вижирають соки з українського народу. Тому я хочу надихнути Ольгу Іванівну і всіх колег, які інтелектуально завершили такими словами, що спочатку, що первинне, казали, От де життя, де смерть. Що первинне? Ідея, відчуття психічне, ідея чи матерія? І сказали марксизм, ні, не ідея, матерія. І знищили це знищення. Коли ми кажемо, що первинне це матерія, економіка, ми гинемо, тому що ми перевертаємось у мертву плоть. Вона органіка і її природа потім робить життя. А коли ми кажемо, коли перша духовна ідея, яку запропонували сьогодні нам, і кожен запропонував, то ми говоримо дуже, дуже дух животворить.
Не могу промолчать, <laughs> поэтому ну, я по-русски, можно, мне так легче?
Ви можете по-українськи говорити, ми розуміємо. Ми розуміємо і по-українськи теж, да? Не соромтеся нас, ми ж не в Донецьку.
Я буду по-русски. А то по-украински плохо говорю, меня позориться.
Нічого, ми радісно так приймемо.
Вот, ну, я практик.
Це переводимо.
Я из Алчевска, и у нас территориальная община, которая вот на протяжении 1,5 лет мы практикуем. Вот то, что Ольга Ивановна сегодня говорила и о чем как бы рассказывала, да, вот, мы это делали. Благодаря этим документам, которые у них в Хмельницке есть, и мы их использовали, ну, в Алчевске. Что мы сделали? У меня свое народное кафе. Мы точно так же, как Ольга Ивановна, отправили все документы от президента и до нашей мэрии и получили ответ от Министерства доходов и сборов о том, что народные підприємства не підлягають проверке и типа працюйте как хотите. У меня эта бумага есть, если кому нужно будет, я ее по почте пришлю. Ну, то есть, как бы мы повесили эту бумагу в своем кафе, и когда возникают какие-то вопросы, мы говорим: вот читайте, вот печать, вот решение Министерства доходов и сборов, и какие к нам претензии. Вот когда они напишут, что вы имеете право нас проверять, будете проверять. Потом мы открыли народное такси. Вот. И когда отправили документы в наши ГАИ и пошли разговаривать с представителями ГАИ, говорит: давайте договоримся. Вы будете как бы, да, контролировать дорогу, ну, как бы выполнять свои функции. Мы как бы готовы платить ну, в государство, так сказать, готовы платить в город, чтобы город развивался, но и вы, чтобы вы нам не мешали. Что в ответ было? Мне начальник нашего ГАИ сказал: а зачем вы вообще нам все это прислали? Вы же сами прекрасно понимаете, что у нас нет на это никаких ни прав, ни полномочий. И если мы начнем вас проверять, а у вас будут к нам какие-либо претензии, потом я уйду с работы просто с увольнением. Поэтому, говорит, сделали бумаги и работайте. Это вот у нас вот такое было решение было по ГАИ.
Вот. И как бы завершение тому, что просто не успели, да, что начались такие вот не очень хорошие действия. Вот. Но мы сделали полностью весь пакет документов на коммунальное имущество, так сказать, территориальной общины. Мы из устава города переписали все полностью коммунальное хозяйство. Вот, заявили на него, отправили в мэрию, сказали, что это коммунальное имущество является собственностью территориальной громады города Алчевска.
На всякий обсуждение, пока я скажу.
Сделали землю, да, нарисовали полностью карту города и заявили на землю, что вся земля принадлежит жителям города Алчевска.
Надо было.
Тоді тут має з'єднатись усе суспільство на те, аби закріпити, інституційно закріпити той простір життєвий свій, бо сьогодні в Україні нема життєвого простору, особливо для молоді. А ще вийти на розвиток, тут розвитку немає. При якій ситуації не може бути. І розвиток, перехід від старого, який називають ексклюзивний розвиток, який людину вилучає з розвитку і все замикає на Київраді чи на виконавчих органах, до інклюзивного, де носій і джерело розвитку є ви і ваші люди, але у вас нема простору, ви в сервісі там десь там затиснуті, оце затиснуті між фізичною і юридичною особою. Так Україну, її душу і продуктивні сили штучно знесилює держава. Це визволення національних виробничих сил, сил розвитку. Оце ми
Шановні, спасибі всім велике за участь в круглому столі. Він нас 3 години пройшов, наче так 15 хвилин. Це раз. Запрошуємо по п'ятницям на 12 годину. Тема все та ж: територіальні громади України бути. Все. І, будь ласка, свої історії, свої бажання, свої побажання, приходьте до круглого столу і приєднуйтесь до обговорення. Саме головне, щоб це не були ми, знаєте, казав один великий письменник Володимир Сосюра, синиця море хотіла запалити. Саме головне, щоб ця людина, Ольга Іванівна, не стала цією синицею. Ми з вами повинні її підтримати, допомогти стати на ноги.
Стати морем.
Вона створила машину, яка повинна їхати. Розумієте?
Маємо стати тим морем, яке підтримує синицю.
Подивитися, можливо, да, і можливо десь щось недосконало. Нічого досконалого в цьому житті не буває. Треба двигатися. Ми вибрали європейський вектор і ми полетимо. І будемо дійсно птахами, не тільки мрійними птахами, а птахами, які творять добро, птахами миру і птахами благополуччя і єднання українського народу.
Дякую.